Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги доповідь, яка називається «Попередні результати клінічного дослідження кальцій-фосфатних матеріалів Ab-graft у пацієнтів з доброякісними новоутвореннями кісток». Автори Бур'янов, Цабій, Чорний, Клюй, Темченко. Це спільна робота Національного медичного університету імені Богомольця, товариства БКТ «Імплант» та Інституту фізики напівпровідників імені Лошкарьова НАН України. Актуальність проблеми. Близько 82% доброякісних пухлин кісток локалізуються в області довгих кісток кінцівок. Близько 11% хворіють діти, середній вік сягає 42 років. Хірургічне лікування. Резекція із заміщенням кісткової порожнини проводяться трансплантатами різноманітного характеру. Єдиної думки, що краще на даний час <clears throat> немає, хоча можна сказати, що золотим стандартом дійсно є аутотрансплантація. Цікаві матеріали були винайдені Ларі Хінчем у 70-ті роки і отримали назву біоактивне скло. <clears throat> Мета дослідження – обґрунтування застосування керамічних біокомпозитних імплантаційних матеріалів при заміщенні дефектів кісток у пацієнтів з пухлинами та захворюваннями кісткової тканини та у лабораторних тварин. Ми використовували біоматеріали у вигляді гранул близько 1 мм. За складом ми використовували біокомпозити з переважанням біоактивного скла близько 50%, 30% гідроксіапатиту та 20% трикальційфосфату. Дизайн дослідження. Ми використовували дослідження репаративної регенерації у 10 <clears throat> кролів біоскло в поєднанні з плателітріч плазмою, в 10 біоскло в поєднанні з плателіч фібрином та в 10 біоскло в поєднанні з аутологічним кістковим мозком. Пластика дефектів кісток у пацієнтів матеріалом на основі біоскла використана в 10% в 10 випадках, і контрольну групу склали пацієнти, <clears throat> яким виконувалась пластика керамічним гідроксіапатитом Матеріали і методи представлені на слайді. Слід сказати, що середній вік хворих склав 29 років, 47% чоловіків, 53% жінок. Середній обсяг дефектів кістки складав близько 50 сантиметрів кубічних. Були виконані також морфометричні дослідження транскортикального дефекту тварин. Дослідження in vivo, морфометричне дослідження відносної кількості новоутвореної кісткової тканини навколо керамічного імпланту. На нашу думку, кращий результат був у матеріалів з переважанням біоактивного скла, біокомпозитних матеріалів. Вони переважали над гідроксіапатитом даної групи. При дослідженні кісткової тканини, там, де поєднано біоскло з введенням аутогенної плазми збагаченої тромбоцити, ми отримали підвищення кісткової тканини на 9%. У пацієнтів, в даному випадку це хондрома проксимальної фаланги п'ятого пальця кісті. Стан до операції ми бачимо дефект, після заміщення дефекту та через 9 місяців після операції отримана очевидна інтеграція імплантату. У даної групи ми не отримали запальних ускладнень. В одному відсотку, в 7% отримали рецидив. Спостерігалась поява кісткової тканини в гістопрепараті у строки від 1,5 до 3 місяців. Це вплинуло на зменшення ліжкодня. Щодо рентгенологічної перебудови імплантату, ми оцінювали за даною шкалою за зникненням зони між порожниною та імплантом, видимістю імпланту в кістці та країв імплантату. І Ми отримали у дослідженого матеріалу на основі біоскла перша стадія рентгенологічної перебудови була у 29%, друга у 24% і третя у 47%, що переважала над <clears throat> контрольною групою. Висновки. Застосування дослідженого біокомпозиту з заданими властивостями при кістково-пластичних операціях зменшує тривалість лікування, дає можливість самостійного заміщення дефектів при пухлинах та захворюваннях кісткової тканини. Біоскло порівняно з гідроксіапатитом та трикальційфосфатом характеризується більш вираженими остеокондуктивними та остеоінтегративними якостями, має біоактивність, що сприяє формуванню на його поверхні активних остеобластів, кісткової тканини та кісткового мозку. Морфологічні дані свідчать, що додаткове введення аутогенної плазми, збагаченої тромбоцитами, при пластиці дефекту матеріалом на основі біоактивного скла підвищує ріст кісткової тканини на 9%. Заміщення біокомпозиту даного складу новоствореною кістковою тканиною відбувається в термін 3-9 місяців після імплантації біокомпозиту і залежить від обсягу дефекту і складу імплантату. Дякую за увагу і вітаю з новорічними святами.